Зло бореться весь час проти любові, радіє, коли людство падає у злі, коли у душах бруд і бруд у слові, щоб зовсім не стало добра на цій землі. Не піддаваймося лихим спокусам, добра бажаймо, щоб не перестать любить, навіть тоді, коли підпав укусам, щоб тільки із Богом милосердним жить, щоб сонце завжди сходило уранці, і ніч вздягала сріблястий капелюшок, краплини дощику стрибали в танці, виростали капусти в полях з пелюшок. Земля жила, цвіла всім розмаїттям, і люд народжувався здоровим і рясним, щоби жили ще не одним століттям. Усе відновлювалося з кожної весни.